Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Книга скарбу. У маленькому перському місті за часів великого шаха Сельцюка жила вдова, яка мала тільки одного сина. Коли вона відчула, що її земна мандрівка підходить до кінця, покликала свого сина і сказала йому: «Наше життя було важке, бо ми бідні, але залишаю тобі велике багатство – ось цю книгу. Я отримала її від свого батька. В ній містяться всі потрібні вказівки, дотримуючись яких можна здобути величезний скарб. У мене ніколи не було достатньо часу і сил, щоб її прочитати, тож тепер передаю її тобі. Дотримуйся того, що в ній сказано, і станеш дуже багатим». Син, переборюючи глибокий сум, який оселився в його серці після втрати матері, почав читати цю товсту стару книжку. Вона розпочиналася такими словами: «Щоб здобути скарб, читай сторінка за сторінкою. Якщо відразу перейдеш до висновків, книга чарівним чином зникне, і ти ніколи не отримаєш скарбу». Далі було написано про великі багатства, що зберігалися в далекій країні в печері, яку дуже добре охороняли. На жаль, після перших сторінок, написаних перською мовою, йшов арабський текст. Юнак, який уже уявляв себе багатієм, у жодному разі не міг дозволити, щоб якийсь випадковий перекладач заволодів скарбом, повідомивши йому якусь неправдиву інформацію. Отож сам із запалом і завзяттям почав вивчати арабську мову. Через деякий час зміг прочитати текст. Але через кілька сторінок побачив текст, написаний китайською мовою, а далі й іншими мовами, які юнак теж з великим запалом почав вивчати. Водночас, щоб заробити на життя, почав використовувати своє чудове знання мов. Невдовзі прославився в столиці як один з найліпших перекладачів. Завдяки цьому перестав бути бідним. Після багатьох сторінок, написаних різними мовами, в книжці ще було подано вказівки, як розпоряджатися скарбом, коли здобудеш його. Юнак охоче ознайомився з основами економіки, бухгалтерського обліку та правилами оцінювання шляхетних металів, коштовного каміння, рухомого й нерухомого майна, щоб його не ошукали, коли розбагатіє.
Також почав використовувати здобуті знання для того, щоб забезпечити собі ліпші умови життя, а його слава поліглота і здібного економіста долетіла аж до замку шаха. Шах наказав зробити його одним зі своїх радників. Спочатку давав йому дрібні завдання, потім, коли ліпше пізнав його, доручив юнакові важку й делікатну місію і нарешті призначив його генеральним адміністратором імперії. Остання сторінка. Юнак не переставав читати свою книжку, з якої також дізнався про таємниці будівництва великих мостів, конструювання підйомних механізмів і машин, потрібних для того, щоб дістатися до дна печери. Книжка розповідала й про те, як відчиняти кам'яні двері, як піднімати величезні кам'яні брили, якими завалені гірські ущелини й западини, щоб прокласти дорогу і вирівняти її, а також про багато інших подібних речей. Не бажаючи нікому розповідати про свою таємницю і не дозволяючи допомагати собі, син удови, який незабаром став усебічно освіченою й загальношанованою людиною, так добре вивчив інженерну справу і містобудівне мистецтво, що шах, захоплений його вмінням і культурою, призначив його міністром і придворним архітектором, а згодом прем'єр-міністром. Не було в цілому королівстві іншої такої ж освіченої й обізнаної в усьому людини, як наш читач книги скарбу. Того дня, коли юнак одружився з донькою шаха, він мав прочитати останню сторінку книжки. Відчуваючи, як сильно б'ється його серце, він ухопився за край сторінки, адже нарешті мав прочитати остаточні вказівки. Повільно перегорнув її і вибухнув сміхом. То був сміх подиву, радості і вдячності. На місці останньої сторінки була металева, ідеально відполірована пластина, в якій усе відображалося, як у дзеркалі. Син удови побачив своє обличчя, обличчя зрілого чоловіка, свідомого, відважного, діяльного, мудрого, підготовленого до успішної кар'єри. І все це завдяки книзі, яку йому подарувала мати. Великим скарбом був він сам, а книга лише допомогла йому це зрозуміти.